Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди для того, щоб закликати тих, хто вірить в Бога, до молитви за Україну, до молитви за нашу владу. Просіть милості в Бога, просіть, щоб Бог дав мудрості владі нашій, які, щоб вони правильно керували нашою державою і приймали закони, які відповідають Святому Письму. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, яка написана в Святій книзі Євангелії, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти <clears throat> від пекла. Тому що ми є грішні, і ми не можемо себе врятувати. Жодними добрими справами чи великими грошима перед Богом ніхто не оправдається. Но тільки через віру в Ісуса Христа Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для всіх людей, від малого до великого. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди не рахуються з Богом, люди не виконують Його заповіді. І в один прекрасний день прийде той час, коли Бог буде судити людей. Кожен з нас буде відповідати за себе, за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. Но якщо людина щиро покається, визнає себе грішним перед Богом і увірить в Ісуса Христа, прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, прийме любов Божу в своє серце, Бог її простить і дарує вічне життя. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Щасливої дороги.